Церква нині празднує торжественно великий праздник ікони Почаївської Божої Матері. Сьогодні і завтра великі празднества у знаменитій древній нашій обителі Почаївській, котра зафіксувала себе великою, благословенною, котра місію свою, як монастир, як лавра, завершила і продовжує і нині у боротьбі у захисті і православ'я, особливо на західних землях нашої держави. Іменно православна Почаївська обитель у часи гонення, часи унії, десять років даже уніати там сиділи, видержала всі іспитання і осталася православна, а нині мільйони людей, не менше, мільйони людей православних окормляє з усіх куточків держави, особливо з західного регіону. К тому же і у многих на Западі людей, котрі йдуть у Почаєво, котрих формально считають дома в їх селах уніатами, однак вони йдуть у Почаїв як православні, тому що вони остаються таковими, бо часто бувало, що в многих селах насилу заставляли всіх приймати або вертатися в унію. Праздник цей установлений в честь великого і благодатного дійства, коли у іюлю місяцю тисяча шістсот сімдесят п'ятого року була велика Збаражська війна з турками, так і сю благословенну обитель окружили і турки, і поляки. Монастирські стіни не були готові к такому, такій осаді. І тоді монахи молилися усердно, просили Божої Матері захистити їх, і сталося чудо, коли Божа Мати явилася великому видінню із некими особливими мечами, світлостю, благословенням. Ну, а турки думали, що то видіння або що то таїнственне, почали пускати стріли в ікону Божої Матері, стріли возвращалися обратно в них. Такий був ужас, такий був переполох у турків, що вони мало то, що втікали, а ще й і монастирська братія, монастирська охрана іще доганяла їх і многих турків взяла в плен.
К чому ми споминаємо цю дату? А потому, що многократно Почаївська обитель оберігала православіє от напастей. Ведь і нині вона остається такою, і рази могли представляти собі монахи Почаївської лаври, що у двадцять першому віці вони теж будуть під ударом, коли у них прийдуть многі люди, люди чужої віри, і будуть угрожати, що заберуть лавру, якби нібито турецька навала повторилася. Однако обитель тому й обитель сильна, що вона благословенна, отой оплот православ'я на західній частині Древньої Русі. Ми сьогодні сердечно всіх поздравляємо людей православних, котрі чтять ікону, в першу очередь жителів міста Мукачево. У них кафедральний собор, присвячений в честь ікони Божої Матері Почаївська. Поздравляємо і усіх тих православних в Ужгороді. У нас теж є один храм, дерев'яний храм, котрий присвячений Почаївській іконі Божої Матері, а також в других містах. Но найбільше вітаємо Почаївську обитель, намісника і братію, да й всіх православних, котрі завтра в многотисячному кресному ході будуть совершати торжество віри православної. Ми многі не можемо їхати, многі мають певні проблеми, но ми, перебувая тілом у себе дома, в своїх храмах, духовно перебуваємо там, на благословенній Почаївській горі. Божа Мати, Ти тоді показала силу свою, зберегла Почаївську обитель, а з нею і православ'я. Благослови, щоб і нині перед лицем нових навал у двадцять першому віці, часто далеко не православних или відкрито антиправославних, поможи нам, щоб наші молитви, молитви монахів Почаївської лаври, молитва монахів Києво-Печерської лаври, молитва всіх вірних в Україні, Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, щоб Бог поміг нам, щоб Божа Мати явилася і явила чудо для всієї України, для всієї церкви, щоб помогла нам зберегти древнійше православ'я у Європі. І на Закарпатті у нас з часів Кирила Мефодія, і на київських землях із часів князя Владимира. Всі святі моліть Бога за нас, всі києво-печерські, почаївські святі, Іови Почаївський, Амфілохій Почаївський і всі святі Карпаторуські, моліть Бога, щоб завтра пройшли великі красиві кресні ходи, моління за мир у державі, за мир і порозуміння між людьми, бо лиш так поступаючи, оберігає своє православ'я як зіницю ока, поважає всі остальні релігії, як подобає громадянам держави, ми й тут діти Божі, а у вічності під покровом Божої Матері і чесної ікони Почаївської, і тут, і в вічності зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.